Що українці знають про ГМО? Соціологи опитали понад дві тисячі людей. Більшість респондентів заявили, що про модифіковані організми чули багато разів і навіть знають, де саме їх слід шукати.
На первом месте, как вы видите, с достаточно большим отрывом, это называют колбасные изделия. Второе – полуфабрикаты, замороженные продукты. Третье место – куриное мясо. И соусы, приправы, майонез – это все практически треть.
Більше ГМО, на думку українців, саме в імпортних продуктах. А три відсотки опитаних навіть заявили, що вже відчули на собі шкоду від продуктів генної інженерії, алергії і отруєння. Утім, аграрні експерти в таке не вірять. Кажуть, люди взагалі мало що знають про штучно вирощені організми.
Незважаючи на те, що більшість каже, що вони обізнані, вони все розуміють, насправді вони нічого не розуміють, а лише читають десь у пресі, що таке ГМО, а потім читаючи, наприклад, там на йогурті або там на якійсь там упаковці, що там є модифікований крахмал, вони вважають, що це генномодифікований продукт.
Завозити в Україну насіння генномодифікованих культур забороняє закон, тож офіційно в нашій країні їх не вирощують. Експерти переконують, насіння гібридів дороге, а тому аграріям невигідно його купувати. Також фахівці наголошують, що генно-модифікованих тварин не вирощують не лише в Україні, а й у світі.
Я можу сказати з повною впевненістю, що генно-модифікованих організмів тварин в Україні просто немає. Мова може йти про такі рослини, як соя, як кукурудза, можливо, картопля. Це те, що переважно в більшості світу є генномодифікованим.
Утім, чи шкідливі продукти ГМО для організму людини – питання відкрите, бо жодних наукових доказів ні за, ні проти немає, погоджуються самі аграрні експерти. Олена Сіренко, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».